Майя Михайлівна, господи, як вам пасує цей колір до обличчя!
Та перестань. О, а давайте послухаємо новини.
Та що вам ті новини, господи?
А що?
Навіщо вони вам потрібні?
Ну, як це навіщо?
Ну, не знаю, ви все одно нічого нового не скажуть, а ви, якщо навіть і скажуть, ви за п'ять хвилин все забудете.
Ай, ой.
І взагалі, Майя Михайлівна, от живіть і радійте життю.
Що? Ай,
Інші у зі своїми хворобами, ви знаєте, живуть і не жаліються.
А,
От ви, наприклад, ну, знаєте, що ви молода дівчинка, бігаєте, співаєте, танцюєте.
я коли?
Та щойно ви танцювали. Про музику інші зі своїми хворобами живуть і не жаліються. Ви на мене взагалі молитися повинні.
Що? Я на вас молитися?
Ага. Так.
Та я через вас оці окуляри вранці годинами шукаю.
Так, а це ранкова руханка. Ви ж туди, сюди, туди, сюди, все, знайшли, все, зробили руханку.
Ну от скажіть, от я не можу знайти, от, е, де мій манікюрний набор? Ви брали?
Я не брав, в мене своя майстриня.
Ой, ну я через вас навіть не пам'ятаю, скільки мені років.
А то взагалі шикарно. Жінка не має знати, скільки їй років, Майя Михайлівна.
Ой, ви доживете до моїх років, тоді знаєте, знаєте.
Ага, дякуючи Богу, я так розумію, і вам я не доживу до цього.
А я дожила і хочу все пам'ятати, а ви мені заважаєте. І взагалі ви мені набридли. Жуїр ви от хто.
Хто?
Жуїр.
Жуїр?
Так, жуїр.
А ну. Google, хто такий жуїр?
Жуїр. Не знаю.
Так, жуїр. Від французького насолоджуватися.
М.
Застаріле. Людина, що шукає в житті лише забав та почуття насолоди.
Ага.
Слухайте, ви хочете сказати, що життя з вами мені приносить насолоду?
Ото. Так.
Майя Михайлівна, слухайте, ви трішки перебираєте. Як мені іноді хочеться взагалі зібрати свої всі речі і піти від вас.
Та йдіть собі, йдіть.
ვერა მამაღებებს ვარდების სიმთქოვა ხახაჩოსფერი. ალბათ სიმღერა თუ დამანახლეს ხო დამეწვევი.
Я пам'ятаю, Маєчка!
Веніаміне Іоновичу, це ви! О!
Е-е-е! Майя, Майя, що з тобою?
Майя Михайлівна, Майя Михайлівна, Майя Михайлівна, оце спогади, оце спогади.
Е-е-е!
Де я?
Там, де і були.
Там, де і були, вдома.
Іоновичу, це ви не може бути!
О,
Так, це я.
А,
явлення Єсапова народу.
Ви могли б піти і залишити нас двох, ми шістдесят років не бачили.
Слухайте,
я була тоді ще зовсім дівчинкою.
двадцять вісім дівчинкою, Майя Михайлівна.
Та ви підете чи ні?
Ідіть, благаю вас, це ж Єсапов, що не...
Який це Єсапов? Ви що? Це ж Краснокамську ножниці Кизирі. Ви що, там не живуть скільки? Чи Майя Михайлівна, ви духів викликаєте?
Ідіть, це Єсапов, я його пізнала.
Я піду. Але ж ви розумієте, що якщо я піду,
Я, я розумію.
ви кого?
Так, так, так.
Добре. Піду, піду, піду. А, а, а можна питання?
Ну?
Скажіть, будь ласка, а звідки у вас таке цікаве по батькові Іонич?
Від батька.
А, це логічно.
І щоб не було більше ніяких запитань, я хочу вам сказати, що кращої фаршированої риби, ніж ту, яку готувала Майя Михайлівна, я в житті не куштував.
Ну-ну. Бачите, як вам поталанило. Мене вона іншим годувала.
Лиш у думці в світі розкажу про любов. Заграє, як трембіти лунає, а що серце кохає, то гаряче, мов жар.
Квіти лунає, а що серце кохає, то гаряче, мов жар.
Веніаміне Іоновичу, а ви не пам'ятаєте, ми з вами, по-моєму, ні разу так і не поцілувалися.
Так. Ні, ми цілувалися, я вас цілував на свята в щічку.
А, а в мене є пропозиція.
Да-да-да-да-да-да.
А давайте поцілуємося прямо зараз, а?
Да-да-да-да-да-да. А яке сьогодні свято?
А навіщо нам свято? Ми ж не в щічку.
Ой, ой, не, мені якось ніяково.
Ой, Веніаміне Іоновичу, ви кого завгодно говорите.
Одного разу Майя Михайлівна передивлялася фотографію.
Вона сказала: подивіться, будь ласка, на цю фотографію. На ній мій начальник Єсафов Веніамін Іонович. Ви знаєте, я подивився, там фотографія. Чоловік стояв худий, лисуватий, в старому мішкуватому костюмі на фоні заводських труб. Я подивився і подумав, що по батькові Іонич я зустрічав лише у Чехова. І що Чехова я знаю, і Єсафова знаю, але Чехова я знаю, бо він письменник, він писав твори, набував садиби, які ставали потім музеєм. І Єсафова я теж знаю. І тут я зрозумів, що для того, щоб про тебе пам'ятали, не обов'язково бути Чеховим. Достатньо просто бути Єсафовим.
Я згадала, мені треба зробити останній дзвінок. Це дуже важливо.
Михайлівна, це ви? Слухайте, мені лікарі повідомили, що ви не хо-
Ой, не хвилюйтесь, вам все правильно повідомили. Ну, що можуть ці лікарі, особливо, коли прийшов термін. Але це ще питання, померла, не померла. Колись думали, що один чоловік теж помер, а він взяв через три дні і воскрес. Жартую. Це, звичайно, з єврейським щастям, але не з моїм. Але не це дивно. Раптом, раптово, перед відходом Саша, я не знаю, як це вийшло, але я згадала, я згадала, це ж ви принесли мені яблуко, вірно?
Вірно. Майя Михайлівна, у вас що, пройшов склероз?
Так, його немає. <laughs> Він пішов. Ну, <laughs> ну а що тут дивного? Склероз – це хвороба. І, певно, я від неї одужала.
Слухайте, це, мабуть, перший випадок в світі, коли склероз відступив.
Ну, хто ж повинен бути першим? Чому не я, убийте мене?
Знову ви за своє. От навіщо мені вас вбивати?
А квартира? Хоча, знаєте, тепер робіть з квартирою що, що хочете. А я повинна сказати головне.
Якщо життя – це корабель, який рано чи пізно піде на дно, то пам'ять – це щур, який перший біжить з корабля, що тоне. А гумор – це капітан, який останній йде з гордо піднятою головою. А коли корабель вже опускається на дно, з ним залишається тільки одне – любов. Веніаміне Іоновичу!
Я, Маєчка, я тут. Я тут.
А я ж вам так і не сказала! Я вас любила!
Ви знаєте, чесно кажучи, мені немає чого більше й додати. Хвороби, вони, як і люди, вони теж сентиментальні. Вони теж переймаються. Вони теж звикають до людей. І от так буває часто, що настільки звикають, що не можуть розлучитися. Не хочеться розлучатися. У мене до вас пропозиція. От ви дивилися, дивилися півтори години, це все. Подивіться ще п'ять хвилин. Давайте разом з вами згадаємо ще один ранок нашої прекрасної Майї Михайлівни.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар.
Майя Михайлівна! Майя Михайлівна! Прокидайтеся.
Не хочу.
Ну, що значить не хочу?
Мені й так добре з вами, із своїми спогадами, адже спогади це не так мало.
Так, так. Не так вже й мало, Майя Михайлівна.
Це все, що в мене залишилося. Ай, це спогади.
Ага.
Старість здається, один Тільки раз. І до неї ще треба дожити, тільки от питання.
Яке?
Навіщо?
Ну, що значить навіщо?
А так, навіщо? От я всіх дратую, і вас, між іншим, теж. Всі, з ким би я хотіла поговорити, померли. <laughs> Так, іти з життя, як зі сцени, треба вчасно.
Майя Михайлівна, дорогенька моя, у вашому віці вчасно треба снідати і приймати ліки.
Не хочу. Ви знаєте, я весь час згадую Таїсію Карлівну.
Не.
От не йде вона в мене з голови.
Ви не забувайте, будь ласка, Таїсія Карлівна була самотня.
Ага.
А у вас є я.
Угу.
Ви не одна.
Ага.
Так. Ви що, хочете жити лише сьогоднішнім днем?
А зараз всі говорять, що треба жити сьогоднішнім днем.
А то тому, що вони не розуміють, що жити сьогоднішнім днем це нудно.
Це жахливо нудно.
Це нестерпно нудно.
Ой.
Так, все, слухай команду моя, мою. Рота підйом.
Ой.
Майя Михайлівна, ви вже встали?
Фу, я вже сіла.
Е, бортові системи працюють нормально?
Ой, вісім тридцять прокинулась, а більше нічого не відбувалося.
Буде. Буде. От якби ще у вас голова працювала так, як працює.
Ай-яй-яй-яй. А ще кажуть, склероз — хвороба інтелігентних людей.
До речі, це ви сказали, а не я.
Так що ви до мене чіпляєтесь? Так, там де день, ой, де мій халат?
Ніякого віднині халату.
А що?
Лише сукні. Чекайте на мене.
<laughs> Які сукні?
А ось така.
Ой! Це ж, це ж весільна сукня моєї мами, де ви її взяли?
Майя Михайлівна.
А що?
Одягайте.
Він при всіх?
Та я вас прикрию. Ідіть, одягайте швиденько. Одягайте. Ох, Майя Михайлівна, головне, щоб сукня на вас зійшлася. Все ж таки часу минуло немало. Ви знаєте, ця сукня, вона дуже багато чого нагадує. І вам, і мені, і взагалі тим, хто був у вашому житті.
Ой.
Телефонувати більше нікому не будемо. Я тут поки лад наведу. Все ж таки, час, час прибратися.
Іду, іду.
Не тільки в квартирі, але й в житті. Ну як сходиться?
Зійшлась.
І все ж таки Вона вам так пасує.
О!
Слухайте, у мене є пропозиція. А давайте ми з вами зробимо останнє фінальне селфі.
І нехай нас всі закидають.
Всі закидають лайками!
З твоїх очей стартує кожен ранок, життя несе Різдво, вийдем водоспаду. Мої думки чекає, смієшся без мети, пощастило нам, що нас серця таємна сила.
Олександр Тесля, Микола Барабуля, заслужена артистка України Вікторія Майстренко, художній керівник театру Роман Бутовський. До нових зустрічей!